Ліля, в мене є для тебе подарунок, про який ти останнім часом дуже мріяла.
Який?
Та ладно, я знаю, що ти хочеш лабубу. Що ті планшети? Розпаковка! Ну що, з якого почнемо?
Давай з цього.
З цього? Ну, давай, це сидячий лабубу. На жаль, у нас не оригінали, типу, підробки.
Так.
Не знаю, як сказати, як кажуть, лафуфу. Ну, я думаю, і так піде. Це просто іграшка.
Я хочу, напевно, ось такого.
Мені дуже подобається жовтенький.
Або ось такого, або ось такого, або ось... Я всіх хочу.
А, ну понятно, ти хочеш аби якого.
Я хочу всіх.
Ну давай, відкривай. Угу. <laughs>
Щас.
Розколупаємо тих лабубу. А ну, відкривай. Там має бути пакетик. Він є.
Пакетик. Так. Давай відкривати.
Давай, боже, я так переживаю, я не знаю чого. Я якось не дуже їх хочу, але... Вау! Боже, дивіться, яка милота!
Ой, ті боже.
Це... А! Це той, який ти хотіла, ні?
Ні, це жовт.
А де... Це такий жовтий? А! Ну да.
Ну, конечно, понятно, що він не оригінал, ну.
<laughs> Але він такий пухнастий, прикольний. Можна його тобі повісити на голову, я не знаю. О! Все, з лабубою.
Відчепіть від мене.
Я так хочу лабубу! <laughs> Відчепіть від мене це. Давай, слухай, давай наступного Стіча.
Давай.
Давайте. Стіч це взагалі мені вони дуже подобаються. Це не як лабубу, це...
Це Стіч.
Так, Ліля прям фанатка.
Стіч.
І тут, до речі, може попастися будь-який Стіч. Ну, я не знаю, мені дуже подобається цей з сердечками, теж жовтенький, хоча вони насправді всі дуже-дуже гарні.
Мені подобаються ось ці троє. Хоча вони всі гарні.
Тут теж пакетик. Ой, такий великий там.
Пакетич. Ага.
Ага, понятно. Боже! Який він класний!
Класний!
Дивіться, це Стіч з піцею.
Це з піцкою.
Ось він тут є з піцею десь посерединці.
Так, який краще? Мені здається, Стіч.
Ну, Стіч прям, до речі, дуже класний, він прям дуже якісний.
Блін. Реально, прям здивувалася.
Хоча він коштував всього на 100 гривень дорожче. Ну, він прям дуже класний, в нього також ніжки крутяться.
У нього вушка рухаються.
А, да, їх типу можна отак опускати.
Або аж підіймати вверх.
Ну, коротше, да.
Клас, це тобі вішати на твої джинси зі Стічем.
Реально.
Да?
Ось лабубики у нас.
Лабуби.
Лабуби. Так, давайте тепер якого?
Лабуби. Може, Кока-Колу?
Давай Кока-Колу.
Давай Кока-Колу.
Так, якого ти хочеш?
Я не знаю, мені, в принципі, вони всі подобаються. Хочеш таку?
Мені ось цей подобається, але ще ось цей був би прикольно.
Бу-бу-бу-бу-бу. Оцей бу-бу-бу.
Бу-бу-бу. Лабубу.
Знаєте, просто коли чуєш цю пісню Лабубу цілий день, то воно потім бу-бу-букає.
Бу-бу-бу.
<laughs> Ага.
Вау!
Вау! Всі вони так класно відкриваються. Ого! О!
Це секретний!
Це в баночці. Ух ти!
Так.
<laughs> Який він тут прикольний!
Блін!
Походу, дивіться, це такий суперсекретний лабубу, він заховався в баночку Кока-Коли, але його можна ось так дістати. О, він отак стоїть. Вау, прикольний!
Блін, він такий м'якенький.
Боже, він прям дуже милий, в нього такі оченята гарні.
Чекай, чекай, чекай.
А що це у нас цей голубенький? Вони якось по кольорам підходять один одному, правда?
Ага.
Ну, прям дуже класні. Ні, оцей прям дуже милий, до речі, і зроблений він прям класно, прям такий якісний. У нього один зубчик тут голубенький.
Так. В нього карес.
До речі, дивіться, тут стирчать його вушка, а тут ніби відкрили цю Кока-Колу. Я не знаю, як він сюди заправився.
На жаль, там немає Кока-Коли. Купили би.
Ну, фу, все. Нащо нам той лабубу? Давайте нам просто Кока-Колу в баночці і все, ми будемо щасливі.
Да.
Да? Да.
Ще залишився один. Так, дивись.
Дозволь.
Я навіть не знаю, мені хочеться секретного.
Рожевий класний. Да, це той сірий такий.
Та в нього різнокольорові зубики.
Мені рожевий подобається.
Мені всі хочеться.
Понятно. Мені здається, цей дуже класно відкриється. О, ну, майже.
Ну, майже. <laughs> Ні, ну дивіться. Так. Ось. Давай ти пакетик.
Пакетик. Ну, давай я пакетик. Я зараз знов як відкрию. О!
Зелений!
Та ви подивіться, який його треба трошки спухнастити.
Ой! А ну покажи.
В нього нафарбовані нігті.
Реально.
Дивіться, який класний.
В нього трошки приплющило.
А реально, дивіться, у нас якісь голубо-зелені. Ну і тільки цей виділяється, але якась у нас компашка така збирається. Вообще дуже прикольно.
До речі, у них є імена.
Да?
Так, цього Сереніті.
Зелений, він не зелений.
А який? Це зелений, очі дивись. Це зелений.
А, ну да, ладно, бірюзовий.
Сереніті, коротше.
Сереніті. Щось незаконне Некультурне, Ліля.
Давай як...
Сереніті.
А як звати ось цього?
Ще краще Сісі.
Сісі, реально. Дивіться, Сісі звати.
Та Сісі. Сісі.
Ну, це Сісі будемо називати.
Так, як цього з піцею? Крипсі піца.
Мені здається, його буду звати
Крипсі піца. Андрійко.
<laughs> Хамут.
Хамут. А цей просто ніяк.
Блін. Мені здається, саме милий це ось цей.
Да, реально, він прям дуже класний. От якщо вам попадеться такий Стіч, то беріть, він прям крутий. Хоча мені, от я не знаю, я думала, що якщо попадеться така баночка Кока-Коли, то мені не дуже сподобається. Хоча, як мені здається, він прям дуже класний. Типу, в нього прям таке обличчя прикольне і очі такі класні.
Так.
В принципі, в цих також, але як, типу, для підробок, то вони виглядають непогано.
О, сидить!
Але обличчя, бачите, таке трошечки його поплющило.
Вони сидять.
Типу, ось цього якесь кругле, цього поплющило.
Поплющило, да. У цього вилізло отак.
Але все одно мені здається, що вони достатньо гарні, бо як попадаються вивернуті очі там не в ті сторони, а ці такі прикольні.
Так.
Мені подобається оце колечко таке класне. Тут написано, типу, поп-маркет.
Так. Я не розумію, на що тут такі нереально довгі бірочки.
Ну, це про те, що їх можна прати. На що їх прати? Знаєте, як тренд знімають оце? Тін-тін-тін-тін-тін. Тін-тін-тін-тін-тін. Тін-тін-тін-тін. До речі, лапки в лабубу світяться в темряві. Дивіться, як прикольно.
Зайчики такі.
Ні, ну дивіться, які класні. Обов'язково напишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше. А ми зараз вам ще покажемо крутий лайфхак, як їх можна чіпляти класно на сумку. Нам треба сумка.
Угу.
А насправді найкраща лабубушка – це Джесі. Дивіться, в неї навіть сережки є такі класні. Скажіть, правда? Мені ті лабубушки наші, у мене є отака лабубушечка. Да?
Хто це сказав?
Я сказала. Але я думаю, їй не цікаво, що ми тут лабубушимо, вона просто хоче чогось поїсти і поспати. Ну і навіть лайфхак їй не цікавий. Ну, лягла спати.
Так.
Ну, коротше, це буде стосуватися тільки ось таких лабуб, в яких є цей карабінчик і смужечка.
Так, бо тут
Бо тут нема за що чіпляти взагалі. Тому ми беремо лабубу за ось цю смужечку і повертаємо сюди. Бо якщо ми зачіпимо просто отак, ну, ви ж розумієте, воно буде крутитися, вертітися.
воно просто крутиться, брейкденсить.
Коротше, таке. Беремо смужечку, підтягуємо її сюди і карабінчик опускаємо донизу. Потім продіваємо в колечко, на якому має триматися ця лабубу. І ось це колечко запускаємо в цю смужечку.
Оп. І все.
Ось так.
І тепер лабубу тримається так, що воно не буде так вертітися, особливо якщо тут ще є якась сумка, і він не буде перечіпатися, просто так в повітрі висіти.
Все. Так, ось він, ось так от навіть хоп, і він повертається ось так от.
Але дивіться, да, це прям реально класний лайфхак, тому користуйтеся. Ну, а ми будемо ділити лабубу, хто куди буде вішати. <laughs> Да? Ага, ну понятно, да, поділили. Джесі, ти спиш зі мною, значить. Ну, пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше. Не знаю, мій улюблений, напевно, це Кока-Кола. Не знаю, він мені прям запав в душу, він прям такий класний.
А взагалі вони всі милі.
Ну, так. І до нових зустрічей.
Всім па-па!
Всім па-па!